Шановні друзі, вісімнадцяте жовтня. Ми в Седневі і сьогодні вперше ми прочитаємо напис на плиті, яка колись була встановлена на могилі Феодосії Васильівни Дунін-Барковської, згодом яка була дружина на Лізогубі. Разом з Дарією Вікторовною ми змогли прочитати напис на цій плиті, попередньо зробивши багато дій для того, щоб зняти шар, як кажуть, мулу чи як.
Е, да, так, так, цього лишайники, мхи.
Так, да, яким була покрита ця дошка. І, мабуть, вона граніт, так?
Да, я бачу, що це граніт.
Ось ми з Дарією зробили все, що могли, щоб е, прочитати цей текст. Ось він проступив за багато років нанесеної грязі, сміття та іншого. І сьогодні ми спробуємо вам озвучити, що на цій дошці є. Ну а поряд знаходиться могильна плита і, скоріше за все, могила. Ось ми спробуємо перелізти. Ось у нас теж чавунна плита. Здесь покоится прах Евдокии Петровны Лизогуб. Урожденной Бутовской, родилась тисяча сімсот дев'яносто шостого года, февраля двадцять першого дня, померла тисяча вісімсот сімдесят другого року, двадцять сьомого липня. І ось такий знак на могильній плиті, до речі, на старих плитах, на старому кладовищі. Так само і на могилі Гриці Золотюсінького цей знак є. Ну а поряд ми бачимо, хто виготовив. Ось тут знак автора. До речі, все це поряд з могилою відомого в Седневі Миколи Федоровича Мглінцева. Дар'я Вікторовна, що ми побачили на плиті? Ну, вперше це хрест, так? Що там є, будь ласка?
Так, так, так. Ну, д- доволі е, обична композиція. Значить, хрест е, е, з лівого боку спис, е, з правого м, е, драбина і е, букви Н С, е, Х С.
Дар'я Вікторовна, а зараз переходимо до тексту. Я показую, а ви зачитуєте. Будь ласка.
Так. Под камнем сим погребена Феодосия Васильевна, супруга Бунчукового товарища Василия Андреевича Дунина-Барковского, дочь, дочь тайного советника, кавалера Василия Андреевича Гудовича, родилась тысяча семьсот сорок первого года, апреля четвёртого числа. Э, в супружество вступила тысяча семьсот шестьдесят седьмого года, июля двадцать девятого числа. Овдовела тысяча семьсот семьдесят, предположительно, восьмого числа, э, восьмого года, марта двадцать восьмого числа. Скончалась февраля двадцать седьмого числа тысяча восемьсот четырнадцатого года. Всего пожила в христианском благочестии семьдесят два года, десять месяцев и двадцать два дня. И ниже надпись: «Ея здесь только прах, душа же на небесах». А еще ниже, в овале, два герба. Ми бачимо герб роду Гудовичей.
Дізнатися більше можна на нашому YouTube-каналі Чернігів. Для цього у пошуку набираємо канал Чернігів, далі тиснемо на фільтри і обираємо канали. І тут знаходимо наш канал, де також є можливість підписатися на нього. На каналі є можливість перейти у розділ «Списки відтворення», де ви знайдете своє селище. Також ви можете перейти на наш сайт, посилання є під кожним відео. На сайті кожна сторінка – це є населений пункт, де ви зможете дізнатися багато цікавої інформації. В кінці головної сторінки ви зможете залишити свій відгук. Бажаємо вам гарного перебування на наших інтернет-ресурсах.
Ось на бачимо в інтернеті підкова і стріли.
М. Підкова, підкова і стріли, да.
Ось ми ще раз звертаємо увагу. Теж бачимо підкову і перехрестя стріл. Але ось поряд начебто незрозумілий символ герба наступного після підкови. Але Дар'я Вікторовна, коли робила замальовку, то вона, як то кажуть, як у народі каже, навмання зробила ось такий, наче символ. І коли ми дивимося на відомий Зараз ми включаємо інтернет. Символ родини Дунін-Барковських. То ось, будь ласка, у нас навіть промальовка з розкритими крилами лебідь.
Да, дивно, дивно, але так получилось.
Але якось навмання, ну і саме так ви десь і спіймали, що може там бути, наче нерозбірливим у такому.
Да, якось. Я взагалі думала, там рука щось тримає. Да, от. І я так, як рука, і щось там в руці.
Ну, спочатку вони були так, а потім вже була одружена на е, представника роду Лізогубів. Дар'я Вікторовна, дякую за маленьке відкриття.
Дуже приємно.